Всім привіт! Це канал Йога Допомога. Мене звати Таня. Сьогодні в мене такий випуск новин. Перша новина – це те, що на каналі нарешті п'ять тисяч чоловік. Пройшло трошки більше трьох років. <laughs> От, але це не важливо. Важливо те, що я думаю, що я зрозуміла, як робити класні відео, тому запрошую вас підписуватись. І також новина номер два, і це дуже важливо. Я підключила спонсорство до каналу. Ви можете ставати спонсорами і отримаєте доступ до нового кльового контенту, унікального. Будуть заняття з йоги і навіть цілі курси від дуже класних тренерок. Щоб переконатися, приєднуйтесь до спонсорів каналу. <laughs> Крім того, я хочу підключити монетизацію до цього каналу і буду вставляти рекламу лише на початку відео. Тому, будь ласка, не перемикайте, <laughs> дивіться рекламу і будемо з вами разом залучати гроші рекламні від Ютуба в Україну і будемо відправляти їх також разом на зе ес у. А якщо хочете підтримати канал, мене, мою дитину <laughs> одноразово, можете скористатись лінками під цим відео або в коментарі, там Монобанка, Buy Me a Coffee, що завгодно. От, приєднуйтесь. <laughs> Ось такі новини. Так, вони трохи про буденне, приземлене, про гроші. От, але е, я вам обіцяю також, що буде також багато такого натхненного, кльового філософського контенту. Пісня про чуєш? Креатор якийсь.